Ми, власне, вже з п'ятниці минулого тижня заступили на нічні чергування.
Готові до ожеледиці. У Хмельницькому заготовили майже шість з половиною тисяч тонн піщано-сольової суміші.
По солі ми маємо порядка тисячі тонн. Тисячі тонн, ну, з яких, з яких ми використали порядка двохсот тонн для заготівлі от цієї суміші. Ми е, маємо до кінця року вийти порядка на чотири тисячі. Тільки солі, тільки солі.
Пісок український, а ось через те, що Соледар в тимчасовій окупації, шукати сіль доводиться в інших країнах. Минулого року закупляли в Румунії та Польщі по дев'ять гривень за кілограм. Цьогоріч брали в Туреччині та Єгипті по сім гривень, однак ще не все отримали.
Постачальник вже доставив, вона є. Тобто ми розуміємо, що початок зими у нас є з чим працювати, інша ще в процесі. Логістичні проблеми виникли після того, як держава-терорист активно стала пошкоджувати портову інфраструктуру Одеси.
Раніше частину машин передали на потреби З С У, а також декілька вийшли з ладу. Тож комунальному підприємству з будівництва, ремонту та експлуатації доріг оновили автопарк. Придбали вісім одиниць нової техніки, серед них п'ять двадцятитонних самоскидів.
Особливість цих фордів заключається в тому, що вони економні. Економні мається на увазі в тому, що вони економно, там комп'ютерне програмування, вони при русі комп'ютер вичисляє, ми можемо механізовано, тобто вручну виставляти норму посипання проїжджої частини, тобто на метр квадратний.
П'ятитонники завдяки своїм малим габаритам рухатимуться вузькими провулками і посипатимуть дороги там. Загалом цієї зими комунальники працюватимуть за тринадцятьма маршрутами. Юлія Васильєва, Олександр Мельников, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.